В рамках харінамного туру студенти Київської духовної академії свідомості Крішни завітали до Шостки. Зо два десятки молодих чоловіків, що були вдягнені у імпровізований індійський одяг, взуті у в'єтнамки, шльопанці чи кеди, пройшлися вулицею Свободи, пританцьовуючи і одночасно співаючи мантру «Харе Крішна, Харе Рама». Спілкувалась із незвичними гостями наша Анна Юхновець.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
У святковому яскраво-помаранчевому одязі, граючи на барабанах і постійно повторюючи одні й ті ж слова «Харе Крішна, Харе Рама», близько двадцяти студентів Київської духовної академії пройшлися вулицею Свободи. Як повідомив їх викладач Ананта Руфа в мирському житті Олег, зараз у них триває харінамний тур по містам Сумської та Чернігівської областей.
Объехали уже Нежин, Конотоп, Ромны, Сумы. Сегодня мы здесь у вас в Шостке, очень рады людям здесь. Завтра мы будем в Глухове, потом мы будем ехать на Чернигов.
Кришнаїти оспівували святі імена Бога за допомогою мантри Харе Крішна Харе Рама під мелодійний інструментальний супровід. Віддані вірять, їх святкова хода благотворно відобразиться на духовному розвитку мешканців та гостей Шостки, позитивно вплине на їх емоційний стан, сприятиме набуттю гармонії з собою та оточуючим світом.
Харе Кришна и Рама – это древний язык санскрит. В принципе, все остальные славянские наречия тоже произошли из него. Они являются репликами, эпитетами, связанными с Богом. То есть это имена Бога. Кришна означает, то есть изумительно красивый, все привлекающий. Это вот этот корень кри или же кра, то есть красная девица, красота отсюда берется. Рама переводится как тот, кто дает и радость, тот, кто наполняет жизнь радостью, это слово Рама. А Хари – это обращение к божественной энергии, которая связывает как бы душу, живую существу с красотой, с красотой и счастьем. Если целиком это переводится так: «О всерадующий, о всепривлекающий Господь, пожалуйста, позволь мне быть рядом с тобой, позволь мне служить тебе».
За традицією незвичайні гості пригощали перехожих печивом та роздавали філософську літературу.
Вівсяне печиво з кокосом, з маслом, з цукром. І тут там ще є дуже багато такого інгредієнту, як любов. Тобто той, хто куштує це печиво, його серце очищається, знаєте, від всього неблагоприятного щось і піднімається настрій. Ніяких наркотиків, ніяких різних шкідливих речовин тут немає.
Шосткинці таке дійство сприймали позитивно. Вони охоче куштували печиво, робили селфі з кришнаїтами, знімали їх танці з піснями на відео.
Это то, чего не хватает, не хватает людям. Духовная пища, она помогает повысить культуру, внутреннее, найти внутреннюю гармонию, побороть своих внутренних врагов, внутренние конфликты.
Необычно, очень интересно. Для нашего города что-то новое. Я такого не видела ни разу. Очень-очень так радостно, солнечно, приятно.
Замечательно.
Супер, почаще бы.
Як зазначають кришнаїти, в їх турі багато місць, які вони планують відвідати. Проте Шостка – одне з тих, куди їм хочеться повертатись знову і знову.
Шостка — одне з наших улюбленіших міст, тому що нас тут дуже е, так радісно зустрічають. Тут особливі люди, ми, ми дуже раді сюди приїжджати.